Для того, щоб ми всі мали розуміння, як взагалі працює місто. Місто має сформований бюджет на 2016 рік. 730 мільйонів – це дохідна і витратна частина бюджету. Серед цих коштів 100 мільйонів ми передбачили на розвиток інфраструктури міста. Я коротенько звернусь, розповім, якщо я десь трошки допущу помилку, це не принципово. Це порядка 25 мільйонів гривень в цьому році передбачається на капітальний ремонт міських автошляхів. Щоб ви розуміли, у нас десь біля 90 кілометрів доріг, які на 70% зношені. І щоб ми відремонтували міську інфраструктуру, нам потрібно десь 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Ми це повинні просто розуміти, що ми разово це зробити просто не можемо. Ми передбачаємо біля 5 мільйонів гривень на ремонт внутріквартальних територій, десь біля 6 мільйонів на ремонт покрівель, значить, 45 мільйонів на ремонт історичної частини міста, значить, десь біля 15 мільйонів передбачається на ремонтні роботи на освітні і медичні заклади. Ну, інші суми вони незначні, це в цілому складає 100 мільйонів гривень. І ви розумієте, що ми разово ситуацію покращити не можемо. Але вся наша команда намагається це зробити, і ми крок за кроком будемо просуватися в цьому напрямку вперед. За 2015 рік на відшкодування перевізникам пільгових категорій перевезення громадян потрібно було 10 мільйонів гривень, а їм заплатили 2,5 мільйона гривень, з них 1,5 компенсація за 2014 рік. І ці всі кошти лягли на плечі перевізників. І тому ми вийшли в цей рік з таким успіхом, що у нас на два маршрути не знайшлося жодного перевізника, який не має бажання працювати в таких умовах. Оце я вам відповідаю. Значить, 4 березня буде проведений ще другий етап конкурсу на ці два маршрути. Зараз всі без винятку автобуси, які задіяні на міських пасажирських перевезеннях, обладнані системами навігації. На наступний тиждень приїде компанія, яка налаштує, що воно працює як одне ціле, і воно буде видно на моніторі. І кожен на своїх смартфонах чи інших Електронних носіях буде мати змогу побачити, де знаходиться цей чи інший автобус. І вони будуть їздити по графіку. Але ви розумієте, зараз вже 20, сьогодні 8 число, так? За 2 місяці ніхто перевізникам жодної копійки компенсації за перевезення пільгових категорій не надає. І ви, напевно, ці речі знаєте. Я особисто домовляюся з перевізниками, щоб вони не зупиняли і щоб вони возили пільгові категорії громадян. Ми повинні керуватися законами, які діють на території України. І тому, якщо ця зелена ділянка площі Богдана Хмельницького знаходиться в оренді до 2017 року, значить, вона знаходиться в оренді до 2017 року. Є дві підстави дострокового розірвання угоди. Це нецільове використання і несплата орендної плати. Цільове використання декларувалося будівництво супермаркету чи якоїсь там іншої споруди не будується, тому що не отримають вони там містобудівні умови, і вони їх не отримають. І орендна плата сплачується. Тому у нас немає підстав звертатися до суду стосовно дострокового розірвання угоди з цією компанією. Це є власність громади міста. Земельні ділянки, які викуплені, вони є власністю тих чи інших фізичних чи юридичних осіб. Тому, коли закінчиться термін оренди ділянок, про які ви говорите, які не зараз використовують, чи там є якісь недобудови, закінчиться термін оренди, і ми на сесії міської ради будемо приймати рішення про непродовження оренди зазначених земельних ділянок. Це абсолютно правовий спосіб, у нас іншого способу немає.